Доброго дня, друзі! Записую нове відео. Е, Повернувшись з фронту, е, запитував завжди у військових одне те саме запитання. Якими засобами радіоелектронної боротьби ви користуєтесь, де ви їх взяли, чи надавало вам ці засоби Міністерство оборони України, як вони працюють, наскільки ефективно вони працюють і багато-багато інших питань. Тобто, мовно кажучи, розмова, форм- е, розмова відбувалася таким чином. З одного боку, це були ті люди, які займаються безпосередньо ребом на фронті, і з іншого боку, це були е, представники роти ударних Б П Л А, або ті люди, які фахово розуміються на Б П Л А, е, будь то F P V, будь то ударні дрони. Я вирішив, почувши всі їх відгуки, я вирішив записати невеличке, я сподіваюсь, буде відео, яке буде давати відповідь на наступні питання. Перше питання — це все ж таки, чому більша частина засобів РЕБу, а можливо і Б П Л А, це все ж таки волонтерські. Е, Чим користуються військові, коли намагаються придбати, купити е, засоб радіоелектронної боротьби, е, якими критеріями, якими параметрами, як вони обирають такі засоби? Бо, ну, досить часто, я думаю, кожен з вас зустрічав або в Фейсбуці, або на різноманітних телеграм-каналах. Знаєте, як раніше було «збираємо на краску», зараз «збираємо на РЕБ». Так, друзі мої, це ви бачите приклади скріншотів, які я для вас зробив. Є вони з Фейсбуку, з різноманітних соціальних мереж, телеграм-каналів. Тут є якісь картинки тих ребів, на які збирають гроші. Деякі, до речі, аккаунти є фейковими і вони можуть вести вас в оману, будьте обережними. Є от такі аккаунти, до речі, достатньо яскраві, виглядають чудово. Конюшина, він же клевер там. Ну, тобто, дивіться, будьте обережні, коли ви здаєте гроші. Я інколи там списуюсь, питаю, на який ви РЕБ збираєте. Вони кажуть: ми не знаємо, нам військові сказали, збираємо на РЕБ, і назвали там, мовно кажучи, ділянки смуг радіочастот. Далі, звісно, вони збирають на якийсь там РЕБ. Я кажу: можна мені посилання, який РЕБ ви оберете? Вони мені насилають якесь, присилають якесь посилання. Я кажу: дивіться, цей РЕБ не купуйте, він не буде працювати. Мені відповідають: та ні, вже ми купили, відправляємо військовим. І, на жаль, таких проблем дуже величезна кількість. Так от, повертаючись до того, чому все ж таки виробники РЕБу, а ми зараз кажемо суто про тактичний рівень, суто про РЕБ, який вміє працювати з F P V, з Mavic, Мавіками, аутелами, можливо, чотири Т, бо не кожен РЕБ вміє працювати з таким дроном. Чому вони не хочуть працювати з державою? Дивіться, от я коли питаю там у військових, вони кажуть, так, у нас було постачання, і це правда, таких-таких-то виробів е, від Міністерства оборони України по лінії Генерального штабу, а от більша частина все одно відбувається все ж таки від виробників. З іншого боку, я збираю виробників і питаю, не друзі мої, а чому ви не займаєтесь постачанням в Міністерство оборони відповідного РЕБу? Чому ви ну, весь цей РЕБ свій продаєте напряму військовим через волонтерів? Да? І вони дають мені одну єдину відповідь, що, по-перше, це до, достатньо забюрократизована процедура, незважаючи на те, що була, є триста сорок п'ята постанова, це е, поставлення на озброєння. Е, далі ми більш детально розберемо цю історію. І двісті п'ятдесят шоста постанова – це експериментальна постанова, яка начебто спрощує все ж таки постачання, не постачання, а постановку на е, озброєння таких засобів, все одно вона базується на триста сорок п'ятій постанові. І все одно вона є все ж таки бюрократична. Але а Міністерство оборони, якщо ви не поставили ваш засіб електронної боротьби на озброєння, вони не будуть у вас нічого купувати. Це одна історія, тобто, умовно кажучи, бюрократія, проблеми, які відштовхують е, достатньо величезну кількість виробників, до речі. Інша проблема – це практично всі виробники е, скаржаться на досвід інших виробників, які кажуть, а навіщо нам ставити це на озброєння? У нас і так купують, дивіться, да? Ну, окей, ми не робимо це через Міністерство оборони, ми робимо це самі. Про нас всі знають, у нас купують, але за нами не буде бігати НАБУ, Д Б Р тощо. Тобто будь-які правоохоронні антикорупційні органи, які все одно будуть бігати за всіми. Це сто відсотків, бо виконати навіть іншу постанову, де передбачена відповідна маржинальність, там двадцять п'ять чи тридцять відсотків, на той виріб, який виробляє підприємство, неможливо. Я потім доведу, чому це неможливо, бо прослідкувати весь ланцюжок від виробника. Ми кажемо, що всі ж користуються китайськими джамерами, які знаходяться все ж таки в Китаї, від китайського виробника до безпосередньо збиральника на території України, де буде закладено вже його один відсоток, і маржинальності, звісно, не буде ніякої, ну це не цікаво. А бігати потім відкуповуватись, сидіти під кримінальними справами їм не хочеться. Тому, друзі мої, мої, на жаль, ми маємо величезну проблему. Проблему з тим, що дійсно станом на сьогодні офіційних постачальників, виробників, перепрошую, офіційних виробників Тих, хто виробляє на території України відповідний засіб радіоелектронної боротьби, величезна кількість. Але вони не йдуть на офіційні контракти, бо вони переймаються двох питань: бюрократія і те, що їх наздоженуть. Немає там ніякої корупції, коли мені там пишуть і кажуть, там корупція. Я не знаю, як там в окорочках і в яйця було, до, до речі, да, тут я не зустрічав, я сам особисто, до речі, був присутній на багатьох випробуваннях. Хочу подякувати за професійність і військовим, і фахівцям, і БПЛАшникам, які там ми, які проводять це тестування, і жодних натяків на те, що десь там хтось у когось корупція, немає взагалі, бо це життя. Яка там може бути корупція, друзі мої, бо це життя. І тут є теж величезна проблема. Тобто, якби Міністерство оборони і військові, купуючи через, називаємо так, компанію, яка пройшла відповідне тестування, випробування з військовими, має відповідні протоколи, технічні, інструментальні оцінки і так далі, то є все ж таки хоч якась відповідальність. Коли військові купують через волонтерів у виробників, я, до речі, вставлю там відео деяких виробників.
Ну, хто такий дріт ставить для військових? Ну, мороз, він просто зламається у них на морозі і порветься. Це також не по військовому.
Весна на дворі.
А, це вже підглядав, я знаю де. І перемикач такий, як у мене. Окей. О, це молодці, до речі. Теж вкрали резиновий кабель. Правий сектор. Ого, знайшли, бачите. Стяжечки. Ну що за стяжечки, бляха-муха, вони померзнуть, потріскаються. Так, ді сі, ді сі. А що тільки одна антенна, до речі?
Ось одна в мене ще в руках.
Ага.
Ось ще одна.
Ага. Виробники, отак не робіть, бо від вібрації дроти повідвалюються. Кут, ви бачите, великі будуть втрати тут. Треба переробити. Тут теж кут великий. Красочки знову бачу немає. Треба буде піджимати.
І їх якость тих засобів, які вони виробляють, то, звісно, відповідальності ніякої немає. Тобто там немає ні гарантії, ні відповідальності, ні будь-чого іншого. Тому я, от, спілкуючись багато разів з керівництвом військовим, казав, дивіться, ми все одно не зможемо зупинити, зупинити закупівлю у волонтерів ребу тактичного рівня, бо сучасна війна – це не тільки і КАБ, і ФА, і все, що скидується з, з неба, це дрони, які також вражають наших військових і нашу техніку, і це РЕБ, який не на сто відсотків, а там на якусь там двадцять-тридцять, хай відсотків, п'ятдесят, це взагалі величезний показник, захищає нашу техніку і наших хлопців. І все одно їх будуть купувати. Війна – це така от історія.
Хоча я там читаю деяких експертів, і вони пишуть, ні, не треба, бо відбувається дискомунікація між ротою ударних Б П Л А і хлопцями, які сидять в траншеї з РЕБом. Друзі, це проблема не хлопців, які сидять в траншеї, і не проблема роти ударних Б П Л А. Це проблема керівництва, яке не вміє е- налагодити цю комунікацію, цю взаємодію. Тим же експертам, які кажуть, що не треба, ну дивіться, друзі мої, давайте ви поїдете в окоп і з окопа мені знімете цей сторіс, в якому ви скажете, що це не треба.
Коротше, от така от радость. За два дні вже десять F P V-шок вони в'їбали. Антенка, приймач. Де воно тут? Блять, ще якби я не був макакою. Збоку включатель. Кажуть, пацани, чотири часа тримає. І на пультикі дистанційно включив он. І от такий пультик. On, off. Все. Вони включили на дві минути, дрон F P V-шка впав, блять. Off і все. І так воно може працювати чотири години. Тобто по хвилині ти його там включаєш, хуй знає, скільки тих F P V-шок можна назбивати.
Так от, повертаючись до ребу тактичного рівня, я можу вам сказати, що я, наприклад, пропагандую вже для військових такий меседж, що окей, ми не зупинимо цю історію, ми не затягнемо на державні контракти підприємства, бо вони, я вже сказав, переймаються наслідками, які будуть для своїх підприємств, для учасників, а вони будуть, друзі мої, хто б там що не казав, бо навіть там один, два, три відсотки він все одно буде якийсь не так, а та маржинальність, яка є, підприємства просто не хочуть йти. Ну, дивіться, там, ну, просто вони не витягують. В РЕБі і в Б П Л А величезний відсоток – це ар енд ді. На жаль, наші антикорупційні органи цього взагалі не розуміють. Вони так, от є резиночка, це добре, є викрутка, це добре, да? Вона її можна порахувати, а ар енд ді, тобто мозок, його ж не порахуєш. Да? І тому вони, на жаль, все одно наздоженуть всіх тих, хто зараз має державні контракти і працює з державою. Я не знаю, можливо, це буде колись відрегульовано, але я навіть читав нещодавно дуже величезну цікаву статтю, як країна практично була втрачена через те, що в країні була війна, а такі от структури замість того все ж таки, щоб допомагати, руйнували зсередини. У нас, до речі, це приклади з тим же Арчером, згадайте, руйнували зсередини підприємства. Ну, вони виконували свою функцію, питань немає, честь і хвала, я категорично за. Але ж інколи треба зважити на важелях, що важливіше все ж таки перемогти у війні, чи під час війни наздоганяти підприємства, руйнуючи їх, <laughs> які виконують якісь бойові завдання і вірніше їх обладнання. Да? Так от, Повертаючись до того, про що я сказав, що все одно це не зупинити, я запропонував і пропоную наступну модель. Можливо, я випишу це окремо, хоча я знаю, що такі теж є вже виписані і управління РЕБу, Міністерство Генерального штабу це писало. Тобто, умовно кажучи, щоб волонтерам було простіше, що купувати. Або створити такий неофіційний реєстр виробників з відгуками, з відгуками саме від військових. Це дуже важливо, я про це багато разів казав, що повинен бути відгук від військових, від чого працює цей РЕБ, від яких засобів він захищає, від на яких смугах, від на яких частотах і так далі. Да? Друге, це мінімальний критерій. Ну, наприклад, можна зробити такий чек-ліст. От там волонтери приходять до виробника РЕБу, неофіційно, звісно, якщо ми кажемо, кажуть, ми хочемо придбати РЕБ, у нас є замовлення. Але дивись, нам потрібно, щоб згідно чек-листа він повинен працювати на таких-то смугах, да? Там працює, де працює галочка. Він повинен працювати з Т Б з Crossfire, працює, не, не працює. Він повинен давити Е Р Л С, працює, не працює. Е Р Л С там сто п'ятдесят двадцять п'ять герц. Ну і так далі. От такі от, а він повинен працювати від такого там живлення, там, не знаю, там десять тридцять вольт. Він повинен бути стійким до вібрацій, бо є, наприклад, там чемоданчики оці, да, ну, я коли їх розкриваю, ну, рука обличчя, да. Є ті ж самі антени, мені робили зауваження, виправляюсь не клевер, а конюшина. Але е, ці антени не стійкі до будь-якої вібрації, вони просто розвалюються, хто б там що мені не казав. І вони не стійкі до механічного, е, до механічного будь-якого, значить, там, впливу.
Потрібна. Вибравши неправильний РЕБ, найбільше проблем і потім оцього срачу в інтернеті, що воно не працює, ви нам гівно продали. А по факту взяли просто, наприклад, незахищену антенну, яка повинна використовуватися тільки в руках, не на автомобілі, а поставили на автомобіль замість ось такої захищеної антени. Проїхала автомобіль біля гілок, гілка збила антенну, уже не працює РЕБ. Зробіть правильні технічне завдання для виробника. Характеристики, щоб вони співпадали з тим технічним завданням.
От такі критерії треба розробити, роздати їх військовим і волонтерам, і тоді, можливо, ми зменшимо відсоток браку, реального браку, відсоток реального хламу, який, на жаль, потрапляє на фронт і який, на жаль, купують волонтери. Ну, бо для когось це війна, а для когось, на жаль, це бізнес. Не засуджую цих людей, але все ж таки вважаю, що на війні заробляти, ну, не дуже етично і правильно. Да? Так, треба тримати підприємство, так, треба тримати заробітні платні, але коли я чую, що там е, купують ребу, якого собівартість, умовно кажучи, там, ну, там, ну, не знаю, там, там, давайте п'ятдесят-шістдесят тисяч, да, там, на одну смугу радіочастот, а його за двісті купують. У мене просто шок, да?
До того ж виконання там таке примітивне. Так от, значить, е- наступний розділ, який ви будете дивитись, він буде вже присвячений саме постановам, про які я вже сказав, триста сорок п'ята та двісті п'ятдесят шоста, де я вже спробую детально виробникам пояснити, чим вони відрізняються між собою, як рухатись у цьому напрямку. Дивіться, у нас є дві базові постанови Кабміну, це одна двісті п'ятдесят шоста від двадцять четвертого березня двадцять третього року, а інша постанова це триста сорок п'ята від двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дивіться, триста сорок п'ята постанова – це достатньо стара вже постанова, яка зветься про затвердження порядку постачання товарів оборонного призначення під час особливого періоду, введення надзвичайного стану, проведення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, ну і так далі, так далі, так далі. Там є відповідний затверджений порядок постачання товарів з готового постачання товарів оборонного призначення під час особливого періоду. Тобто і там є відповідний перелік, відповідний механізм, як ви це робите. Значить, не буду вам всю постанову цю, цю роз'яснювати, достатньо відкрите посилання, воно буде в мене там або в коментарях, або в Фейсбуці, і ви там це почитаєте. Друга постанова – це є номер двісті п'ятдесят шість від двадцять четвертого березня двадцять третього року про реалізацію експерименту проєкту щодо здійснення оборонних закупівель безпілотних систем та засобів радіоелектронної боротьби вітчизняного виробництва. Тобто зверніть увагу щодо закупівель вітчизняного виробництва. Теж є маленький нюанс. двісті п'ятдесят шоста постанова, незважаючи на те, що вона багато чого спрощує, але все одно вона базується на триста сорок п'ятій постанові в деяких там питаннях. <clears throat> Якщо ви почнете читати ці постанови, у вас, чесно кажучи, взірветься мозок, бо та людина, яка ніколи не працювала з нормативно-правовими актами і документами, просто не зрозуміє, як далі працювати з цими постановами.
Друзі, я вам даю приклади цих постанов. Це двісті п'ятдесят шоста постанова, про яку вже казав, яка є експериментальною. І я б вам радив все ж таки рухатись шляхом саме цієї постанови і платформи Brave One. Також є посилання на триста сорок п'яту постанову. Ну, принаймні, воно у мене буде в коментарях десь в тексті, але я думаю, що за допомогою Google ви це сто відсотків знайдете. В цьому немає жодних питань, жодних проблем. Це якщо ви вирішите все ж таки працювати напряму як постачальник. І є от така постанова дев'ятсот, шістсот сімдесят три, перепрошую, це щодо відповідної класифікації ну, теж бажано хоча б мати розуміння, про що ця постанова, як відбувається класифікація, що там потрібно все ж таки. Але ще раз хочу наголосити, платформа Брейвана, двісті п'ятдесят шоста постанова вам все ж таки у всьому допоможе.
Постановами. Тому я вам раджу, якщо ви є все ж таки виробником ребу, ви знаєте, у вас є така класна технічна ідея, класний РЕБ, але немає тієї людини, яка вміє працювати з, з папірцями. Я вам раджу звернутися на платформу Брейвану.
Так, друзі, для цього ви можете в Google знайти все ж таки посилання на Brave платформу. Це дуже просто. Там от є зверху подати ідею, тобто натискаючи на це посилання, ви реєструєтесь, там проводите відповідну реєстрацію, погоджуєтесь з відповідними е, правилами там і різноманітними умовами, тобто умови користування, політика впровадження, антикорупційна політика, положення про акселерацію, ну і там купа-купа різноманітних м, положень і пропозицій, які ви повинні е, галочкою е, відмітити. Далі, після реєстрації, ви вже переходите в свій особистий кабінет, де ви м, починаєте задавати відповідну заявку. Я тут тренувався. Це ті політики, які я погодив, з якими я погодився. От, вже якийсь там я створив профіль відповідний для того, щоб подати заявку. Тобто це ви, як то кажуть, повинні робити. Тут просто БПЛА, але не звертайте уваги, то я просто так тренувався. До речі, щодо БПЛА, наступне відео, наскільки я пам'ятаю, це буде такий теж бонус для тих, хто хоче реєструвати проекти з БПЛА, але не на Brave One, а, наприклад, в тому ж самому Міністерство оборони. Вони також зробили свою платформу. У них є відповідна платформа, але вона орієнтована поки тільки, наскільки для себе зрозумів, на БПЛАшників, ті, хто робить якісь літачки, для того, щоб також проходити відповідну кодифікацію. Так що тут, ну, бачите, я там вбиваю просто ЄДРПО, сайт компанії, опис проєкту, якщо він є, ну і різноманітні інші атрибути для того, щоб далі зі мною зв'язалась людина з Брейвану. І наскільки експеримент це підтверджує, дійсно людина з Брейвану зв'язалась, пропонувала документи, зразки документів, по яким я повинен працювати, про що я далі розповім, і пропонувала безоплатну підтримку з точки зору там допомоги заповнення документів, перевірки цих документів тощо.
Так, що у нас тут ще? Ну, начебто все. Так, от наступний слайд зараз підходить. Це те, про що я сказав. Платформа U C F крапка com крапка U A, Miltech – це саме платформа Міністерства <clears throat> оборони України. Тут ви також реєструєтесь і можете подати свою заявочку безпосередньо до міністерства. Там є е, чергові офіцери, які, е, отримавши заявочку, на протязі якихось днів з вами зв'яжуться. Все дуже просто і покроково вам роз'яснять.
На платформі Brave вам е, і знайти тих, з ким ви можете провести так звані відомчі випробування і підписати спільний акт. Пояснюю, пояснюю. Тобто, мовно кажучи, наприклад, ви підприємство хочете е, офіційно е, постачати Міністерство оборони України через, враховуючи там якісь потреби, які є до Міністерства оборони Генерального штабу, якесь обладнання. Для того, щоб ви це робили, вам потрібно отримати відповідний офіційний код. Ви можете це отримати як? Або піти по триста сорок п'ятій постанові, або піти шляхом платформи Brave і шляхом так званих спільних відомчих випробувань. Тобто ви знаходите якусь відомчу, відомчу установу, це може бути ГУР, Ес Бе У, Міністерство внутрішніх справ, Генеральний штаб, тощо, тощо, тощо. Я вибачаюсь, тут у мене помічник зайшов, він у мене, як завжди, такі, знаєте, от коли я пишу ефіри, у нього так, зайти і пошуміть, це нормально. Так от, це може бути відомчі випробування ГУР, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Генеральний штаб, тощо. Тобто ви приходите до них, кажете, у вас є попит на засоби радіоелектронної боротьби? Так, є. Окей, давайте ми проведемо спільні випробування нашого засобу для того, щоб далі йти по двісті п'ятдесят шостій постанові. Це достатньо суттєво спрощить всю процедуру. Міністерство оборони не буде вас ганяти там кругами ада бюрократичними. І тут я вам теж раджу все ж таки звернутися на Brave One. Там, принаймні, команда, яка, де ви зареєструєтесь, заповнить, там достатньо все просто, посилання, там відповідні відео я додам. Але е, плюс в тому, що Brave One – це точка, це відповідна точка входу, де команда в Brave One підхопить вашу ініціативу, дасть зразки документів, зразки технічних умов, різноманітних тих актів, випробувань, допоможе вам їх заповнити, перевірить, чи вірно ви заповнили, чи ні. І далі там все це спрямує до Міністерства оборони України, для того, щоб далі це все ж таки відбувалося більш-менш комфортно. Це те, що стосується, яким шляхом вам рухатись. Якщо у вас все ж таки залишились запитання, давайте пишіть в коментарях. Я буду намагатись там відповідати в коментарях.
Так, друзі, наостанок я хотів би додати щодо того, що якщо ви дійсно створюєте підприємство, да, тобто ваше підприємство виробляє якийсь виріб, тобто бажано, звісно, мати якусь людину, яка розуміє, як з комплектуючих е, зібрати цей виріб, розрахувати відповідні е, оподаткування, розрахувати відповідний прибуток, бо є такі постанови, як дванадцять сімдесят п'ять і сімсот тридцять шість, яка регулюють це питання. І це дуже важливе питання, те, про що я на початку сказав, що якщо ви будете все ж таки вилазити за ту маржинальність, яка передбачена цими постановами, то до вас прийдуть чувачели і зроблять вам ай-яй-яй. І це буде дуже погано, хоча ви будете розповідати, доказувати, наскільки ви виробляєте потужний виріб, і що тут це дуже корисно, і що це захищає наших військових, але, на жаль, тих чуваків, які до вас прийдуть, це взагалі не бемдіть. Тому ще раз хочу наголосити, що якщо ви, мовно кажучи, створюєте РЕБ, а РЕБ це, ну давайте так, саме примітивна історія, це корпус, джамер, блок живлення ді сі ді сі, там якісь антени, роз'єми, дрот живлення, от все з цього ви збираєте, умовно кажучи, там корисну історію, корисну модель, да? Якщо ви там ще, ще використовуєте запатентоване, це взагалі чудово. І з цього всього з формуванням розуміння вартості від китайців, від китайців до кінцевого виробу, до кінцевого виробу, в цих постановах це все описано, ви це почитаєте, друзі мої, ви повинні сформувати відповідну вартість. Так, друзі мої, от дві постанови, це дванадцять сімдесят п'ять. Деякі питання щодо відповідних закупівель, оборонних закупівель. Деталізація там прописана, вона вносить зміни в постанову сімсот тридцять шість, діючу постанову, де вже і прописані відповідні відсоткові речі. Зараз наступний слайд, який пам'ятаю, це буде постанова вже сімсот тридцять шість. Так, да, ось постанова сімсот тридцять шість, дивіться, треба теж її уважно вивчити, ознайомитись, особливо, якщо дійсно ви не фунтове біле підприємство, ваші бухгалтери бажано знати, розуміти, як це працює. От я вам підкреслюю ті питання, на які в подальшому все ж таки під час перевірки ваших державних контрактів будуть звертати увагу перевіряючі. Це дуже важливо, звісно, якщо ви не є фунтовим підприємством, а якщо ви є системним е, великим підприємством. Якщо ви фунтове підприємство, то тут взагалі можна не паритися, як то кажуть, кліпати, аби купували. Е, Слава Україні, друзі мої, і всього вам найкращого. Бережіть себе.